Звідки у нас береться взагалі це стосовно депутатського корпусу? Ви знаєте, це наболіло для мене. Я щойно з округу двісті шість. Вся країна пам'ятає округ двісті п'ять, схеми підкупів і всього іншого. В момент, коли я виїжджав з Чернігова, до мене підійшла людина з унікальним документом. Мені передали всю схему, як відбувається підкуп безпосередній виборців в Чернігівській області. Знаєте, що саме цікаве в цьому списку? Ми кажемо про таємні відкриті документи чорної бухгалтерії партії регіонів. Тут є живі підписи. За що, за скільки конкретні особи з конкретними адресами отримують кошти за майбутнє голосування до і після. І ми зараз на дві тисячі, на двісті шостому окрузі починаємо бачити всі ті самі схеми і тих самих так званих політтехнологів, які, які називають, от схеми прямо роздруковок, які мені передає людина.
Ну, покажи, покажи, покажи оцю фото, фото, фото покажи, будь ласка. Фото покажи, будь ласка.
Все, що було дві тисячі п'ятий, дві тисячі двісті п'ятий округ, а далі все, що використовувалось під час цих виборів.
А я озвучу прізвище.
Чому це дуже важливо?
А?
Тому що далі ці люди сідають в парламентську залу, які пройшли за півтора, два, п'ять мільйонів доларів, бо щоб створити таку мережу, менших коштів не вистачить.
Ні, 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 ні. Це не від влади.
І далі кожна людина розуміє, що він голосує за особу, яка йому перед цим заплатила до і після цього. Я думаю, оцей весь клубок потрапляння депутатів через мажоритарну систему, за виключенням окремих, я нічого не можу сказати про Віктора, який там балотувався і перемагав на виборах без будь-яких схем, чи там, наприклад, того ж самого Льоні Ємця. Але, на жаль, це схема, яка приводить до тотальної подальшої корупційного обслуговування, яке сьогодні відбувається. І тому